На фронті від початку доби сталося майже сотня бойових зіткнень. За даними Генерального штабу Збройних сил України, найбільшу активність ворог проявляє на Покровському напрямку. Там російські війська впродовж дня 33 рази намагалися просунутись до українських позицій. 9 зіткнень тривають досі. У Курській області Росії зафіксовано 12 бойових зіткнень. І детально про ситуацію на фронті і останні міжнародні заяви щодо припинення війни у нашій країні будемо говорити із Маркіяном Лопачаком, майором Збройних сил України, секретарем Львівської міської ради. Пане Маркіяне, вітаю вас в головному за день. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо.
Є такий вислів: чорти бісяться на свята, і ми вже бачимо, що Росія, як тільки є якесь велике християнське свято, починає активно проявляти свої позиції. Про великодні дні і так зване перемир'я, якою була в ці дні ситуація на фронті, за словами Володимира Зеленського, великоднє перемир'я, яке ж запропонував Кремль і яке ж Кремль сам і порушував щонайменше 3000 разів.
Насправді ми маємо справу з черговими брехливими заявами, які були розраховані швидше на те, щоб підіграти нашим західним партнерам, розуміючи, що нічого з цього не буде. Росія в односторонньому порядку спочатку заявила про перемир'я. Так дійсно не було протягом доби тривог і ракетних ударів по території України. Але загалом по ситуації по фронту, зрештою, то, що говорили і очільники Збройних сил, і президент країни, де-не-де було якесь послаблення, затишшя якесь мінімальне, але загалом ситуація порушувалася фактично зразу зі сторони Російської Федерації. Більше того, можна чітко сказати, що на багатьох ділянках фронту ця ситуація, яка подавалася нібито як припинення вогню, насправді наші вороги використовували максимально для підготовки для майбутніх штурмових дій. Відбувалася ротація особового складу, відбувалася зачистка, розмінування певних територій, відбувалося переміщення техніки. Тобто протягом доби часу відбувалися певні підготовчі дії, які фактично зараз з вчорашнього дня на багатьох ділянках відбулося якби в звиклому режимі.
Пане Маркіян, тобто... Так, прошу.
Так. Тобто ці моменти, ну, не можна, я особисто і багато людей, які тут є, ну, на ці слова, звичайно, що треба політично реагувати, але якщо дивитися правді в очі, вірити росіянам ще й в такий спосіб під час бойових дій абсолютно, абсолютно немає потреби.
Тобто ви вважаєте, що от перед Великоднем, на Великоднє, це оголошення перемир'я, це все-таки було десь перегрупування, так, з боку російських військ, не більше?
З одного боку перегрупування, з другого боку це був такий посил політичний, що от нібито ми готові домовлятися, ми готові припиняти вогонь, але от українці от такі погані, от бачите, вони щось постійно порушують. В принципі, загалом зараз ми бачимо тенденцію і дуже небезпечну ситуацію, коли і зі слів президента Сполучених Штатів, і зі сторони офіційних речників Російської Федерації ми прослідковуємо, коли про Україну звертаються як про сторону конфлікту, яка фактично до якої апелюється рівно так само, як і до Росії. Тобто іде звернення до двох: припиніть вогонь обидвоє, перестаньте обидвоє стріляти. Тобто в момент, коли захоплена значна територія нашої держави територіально, коли десятки, сотні тисяч наших співгромадян зараз знаходяться на окупованих територіях, ми не маємо змоги і дуже важко нам зараз на даний момент вдається визволення і переміщення, повернення цих людей. І водночас ми чуємо звернення до нас: от ви просто припиніть стріляти. От давайте, от ви і ви припиніть стріляти, і тоді далі будемо про щось говорити. Це насправді одна з тих небезпечних і псошних, один з тих небезпечних і псошних моментів, які Росія вже протягом 3 років намагається постійно втиснути, і, на жаль, станом на сьогодні їм частково це вдається.
Пане Маркіяне, ви зараз є у війську, ви служите у Збройних силах України. Дозвольте особисте запитання, якою була ваша Пасха, як ви зустріли Великодень? Мені от зараз пригадалася фотографія, ми з вами товаришуємо у Фейсбуку. Ви з побратимами зробили знімок, де ви разом, я так розумію, що це був великодній сніданок.
Це був великодній сніданок в одному з підрозділів. Я мав змогу, мав декілька годин вільних і заїхав в сусідній підрозділ, де служать мої товариші, і ми мали змогу провести сніданок в такому якби дружньому колі.
А ми дякуємо вам за те, що також мали можливість сходити в українську церкву, молитися українських молитов і їсти українську паску. І це найбільше, що ми зараз цінимо і очікуємо, це на мир. Про ситуацію на фронті, тому що за сьогоднішніми даними Генерального штабу України, зараз росіяни активно штурмують Покровськ. Якщо ж аналізувати останню добу, я зацитую, за даними Генштабу, російські загарбники завдали одного ракетного та 101 авіаційного удару, застосували 3 ракети та 177 кабів. Крім цього, залучили для ураження 995 дронів камікадзе та здійснили понад 4100 обстрілів по позиціях українських військ і населених пунктах. На яких відтінках зараз ситуація є найскладнішою, де ворог зосередив найбільше своїх сил?
Ну, дивіться, я насправді не можу відповідати за всю ділянку фронту. Тут єдине, що ситуація і картина фактично вона не змінюється дуже різко. Навіть оці всі розмови, можливо, у Львові, там, в Києві, в інших містах люди, коли дивляться новини, от вони хтось щось сказав про перемир'я, і люди собі уявляють, що ніби це зупинилося, і всі там ходять, там, не знаю, курять сигарети, посміхаються. Це. Ну, насправді бойові дії тривають постійно. Це може бути на кожній ділянці фронту, це може бути там відносне затишшя день-два, коли йде перегрупування, коли йде ротація особового складу, коли там зміни погодних умов і так далі, і так далі. Але інтенсивність бойових дій, якщо говорити по тих самих напрямках за крайніх півроку, це і Лиманський напрямок, це Куп'янський напрямок, це Покровський напрямок однозначно. Тобто, ну, бойові дії тривають постійно, інтенсивність змінюється, але говорити про якесь послаблення, що там щось було, якесь затишшя повне, а тут зараз щось відновлюється, ні. Іде важка, така тягуча війна зі сторони нашого ворога. Немає зараз таких якихось там гіперпотужних, масових і частих таких кавалерійських наскоків зі сторони, але от таке намагання продавлюватися, воно відчувається по всій ділянці фронту, принаймні там, де зараз присутні ми.
Дональд Трамп сказав, що найближчим часом має оприлюднити, скажімо так, мирне врегулювання так війни в Україні. Навіть дав на це буквально 3 дні. Скажіть, будь ласка, він сказав, що у нас є досить хороші перемовини як з російською стороною, так і з українською. Чи відомо вам, про що за 3 дні може оголосити Трамп, які будуть ці умови мирного врегулювання?
Мені єдине, що відомо, я подивився на годинник, сьогодні 22 квітня. Мені відомо, що сьогодні 22 квітня, а перша заява Дональда Трампа, що війну він зупинить за 24 години, була в листопаді місяця. Це було рівно 4 місяці тому. Тому обговорювати якісь знову різкі, обнадійливі чи не обнадійливі, а якісь там чіткі заяви зі сторони президента Сполучених Штатів я би зараз не хотів.
Ну, якщо відверто, це вже навіть не смішно, отакі заяви, тому що ну, це наше життя і, в принципі, все, що в нас відбувається в країні. І спочатку ти говориш 24 години, потім ще було багато різних заяв. Найбільше, яка запам'яталася, що до Великодня, до 20 квітня він зупинить війну у нашій країні. Зараз от 3 дні, і кожного разу, от це навіть з психологічної точки зору навіть так не можна поступати і вчиняти з людьми, тому що коли ти публікуєш і робиш такі потужні заяви, ти мусиш як мінімум за це нести відповідальність. Що ще має відбутися вже завтра, 23 квітня, у Лондоні Сполучені Штати Америки проведуть переговори з українськими та європейськими офіційними особами якраз щодо завершення російсько-української війни.
Ця зустріч стане продовженням тієї зустрічі, яка була раніше у Парижі 17 квітня. Я ж зацитую, що раніше міністр оборони України Рустем Умєров зазначив, що Київ приблизно на 90% підтримує запропоновану мирну угоду, яка обговорювалася саме в Парижі. Які деталі відомі вам і наскільки завтрашня зустріч може бути результативною? Чи це лише буде проміжкова зустріч, де обговорюватимуться можливе врегулювання війни?
Це я ще би частково відреагував на попереднє про нашу дискусію під час попереднього питання, коли ви сказали, що не можна так реагувати на почуттях людей, коли в нас в країні війна, і там робити якісь чергові заяви. Я би хотів там, ну, сказати свою точку зору і свою позицію, і звернутися до всіх, що ми на фактично в 11-му році війни маємо стати просто дорослими. Ми 11 років чекаємо, що нам хтось прийде і щось допоможе. Ми просто як на іконку дивимося на чергового президента іноземної країни, європейської, Америки, там будь-кого іншого, хто от від кого щось буде залежати, і от хтось прийде зараз, махне чарівною паличкою, і от все зупиниться, і ми будемо далі жити з таким безтурботним життям. Як би це би прикро не було говорити, ми повинні навчитися, ми повинні стати дорослими, повинні навчитися в неприємних, складних, але реаліях. Ми повинні зрозуміти, що Росія нікуди не дінеться. Ми повинні зрозуміти, що всі ті убаюкування зі сторони Російської Федерації, це є, вони спрямовані в першу чергу лише, щоб нас послабити. Ми повинні просто навчитися з тим жити, і ми повинні навчитися відстоювати і боронити свою країну. І менше звертати увагу на заяви будь-якого, от будь-кого з іноземних лідерів. Ми повинні звертатися і ми повинні працювати над тим, щоб отримувати допомогу, в тому числі військову допомогу, тому що, знову ж таки, в першу чергу я вважаю, що Будапештський меморандум, на жаль, він не є не виконаний, він є невиконаний. І коли ми говоримо про порушення зі сторони Росії, але, на жаль, такі ж самі порушення і ненадання безпекових гарантій відбулися і зі сторони наших західних партнерів. Що стосується завтрашньої зустрічі, давайте знову ж таки подивимося правді в вічі. Не відбудеться одного такого дня чи одного такого вечора, щоб ми сиділи і сказали, завтра о 18:00 все закінчиться. Як би то не хотілося всім, і вам, і мені, я думаю, що нема такої людини, скажімо, яка зараз знаходиться в силах оборони, яка би не сказала, що добре було, якби все закінчилось. Тут є два питання. Перше питання, що воно просто отак з дня на день не завершиться. Це будуть складні перемовини, вони будуть тривати, ну, не один день, і навіть коли будуть якісь поступи, будуть якісь ці, все рівно на це просто банально потрібен час. І знову ж таки, про що ми повинні з вами думати, це як воно завершиться.
Думати про перемир'я і про закінчення війни от в будь-який спосіб. Я особисто не хочу через деякий час, через місяць, два, три, рік, два, чи щоб, можливо, мої діти через там декілька років знову йшли воювати. Ми повинні зрозуміти, що коли ми говоримо про призупинення бойових дій, і принаймні те, що я з медіа чую від очільників нашої держави, від Верховного Головнокомандувача в тому числі, принаймні посили про те, що ми працюємо над тим, щоб це був справедливий мир з неможливістю, скажімо, відновлення бойових дій в найближчим часом, а ще краще взагалі. Ну, от в цьому напрямку ми і повинні працювати. Говорити про перемир'я, про призупинення бойових дій за будь-яких умов і йти на будь-які умови, ну, вибачте, ми капітулювати могли 24 лютого 2022 року.
Скажіть, будь ласка, пан Маркіян, а як взагалі військові налаштовані на оцю всю ситуацію? З дня на день нам обіцяють перемир'я, з дня на день нам обіцяють оці умови перемир'я. Як взагалі військові на це все реагують? Чи це не послаблює їхній дух? Чи вони готові далі продовжувати відстоювати так свої інтереси, аби не було дійсно такого, що, знаєте, віддаємо Крим, східні території, і фактично ми могли це зробити, як ви кажете, реально до 2014 року без жодної краплі крові?
Я думаю, що більшість військових виконує свій обов'язок, особливо ті військові, коли заходили на деокуповану територію нашої держави після того, коли вибивали звідтам російські війська, коли бачили весь цей жах, який творився на колишній окупованій території, вони розуміють, що треба робити все для того, щоб цей спрут просто не поліз далі. І насправді ці люди, які зараз знаходяться тут, вони в останню чергу дивляться на будь-які політичні заяви. Станом на зараз в них є просто їхній обов'язок відстоювати нашу державу. Насправді війна, ну, не треба сприймати сучасну війну як тільки одне поле, там, лінію фронту, лінію бойового зіткнення, де відбуваються бойові дії. Насправді сучасна війна – це набагато складніший процес. Це є лінія бойового зіткнення, це є розхитування ситуації всередині за рахунок різноманітних ІПСО, за рахунок проплачених, скажімо, агентів і також за рахунок корисних ідіотів. Це є політична дуже складна війна, яку ми зараз спостерігаємо на отих всіх майданчиках. Це є економічна війна, це є логістика, ну, тобто хмара і хмара процесів. І фактично станом на зараз кожен повинен боротися на тій лінії, де він зараз є. Тобто військові зараз мають виконувати свої обов'язки по стримуванню і знищенню ворога. І я особисто, незважаючи на це, що я є політик, в першу чергу моя робота зараз є тут, а вже в другу чергу там давати комусь якісь рекомендації чи звертати увагу на те, що відбувається, десь, скажімо, на якихось переговорних майданчиках.
Пане Маркіяне, я дозволю собі ще відреагувати на цей діалог, який ми з вами розпочали, тому що зараз немає жодної, напевно, української сім'ї, яку б не торкнулася ця війна. Насправді, в кожного з нас є точно, на жаль, уже той знайомий, який знайомий, рідний, який загинув, і є дуже багато знайомих, які воюють, рідних, які воюють зараз на фронті. І ми точно найбільше, чого хочемо зараз усі, це закінчення війни. Але я повністю з вами погоджуюся, що нам потрібно стати дорослими і розуміти, що відповідальність за свою країну ми маємо брати в першу чергу самі. І точно розумію, що нам не потрібен просто мир, нам потрібен сталий мир, бо я нещодавно спілкувалася з одним з військових, і ми ж розговорилися, звісно, на тему війни, і він говорить, вчи свою дитину воювати. Я кажу, ну, йому 3 роки, а він каже, почуй мене, вчи його воювати. І мене, звісно, не тішить перспектива, що війна може тривати так довго і що моїй дитині потрібно, якому зараз лише 3 роки, потрібно буде воювати. І на вашу думку, чи можливе досягнення саме сталого миру? Не просто часткового перемир'я, а сталого такого надійного миру?
І це ми зможемо говорити про дійсно сталий мир за умови, якщо в нас будуть потужні збройні сили, якщо в нас буде потужна економіка, коли в нас буде доросле морально суспільство, коли в нас в питаннях, що стосуються безпеки держави і в питаннях захисту держави, в нас не буде жодних протиріч, буде тільки єдність. І коли ми повинні усвідомити, що з таким сусідом у нас просто немає інших варіантів, коли кожна доросла людина, не тільки мужчина, не тільки хлопці, але, наголошую, кожна доросла людина повинна докладатися до оборони держави. Коли ми побудуємо таке суспільство, коли ми зробимо таку державу, тоді ми будемо говорити про стабільний мир. Наша країна має стати такою, щоб наші вороги тільки від думки боротьби з нами повинні розуміти, що вони, крім того, що обламають зуби і створять собі масу неприємностей, більше нічого абсолютно не досягнуть. А зробити таку країну, зробити таке суспільство можемо тільки ми з вами, виховуючи нові покоління, змінюючись самі, знову ж таки, воно для дуже багатьох людей оце питання, коли, та що ти там говориш це? Ну, насправді, ми повинні зрозуміти, що ми всі повинні змінитися. Такого класного, безтурботного, такого вольготного життя, як в нас було раніше, на жаль, найближчим часом у нас не буде. Станом на зараз у нас стоїть дуже просте питання – захистити нашу державу, наших близьких, наші сім'ї і загалом втримати незалежність.
Це є пріоритети, над якими ми зараз маємо працювати.
І на завершення, ви говорили про те, що Україна має озброюватися, про це ще говорив Чорновіл в 91-му році, але, на жаль, до нього ніхто так і не дослухався. Скажіть, будь ласка, попри ці всі розмови, Крим наш, не наш, мається на увазі юридично, <laughs> і фактично він наш, але на даний момент Україна його не контролює. Так само і східна частина. На ваш погляд, що б вас і військових влаштувало, так, аби розуміючи про сьогоднішню, скажімо так, розуміючи сьогоднішню ситуацію, на які умови можна було б погодитися, аби завершити війну вже найближчим часом?
Ну, я би не хотів відповідати на це запитання. Я вам поясню, чому. Я можу на це питання відповісти якби з тих даних, що я маю станом на зараз. Ми всі черпаємо інформацію переважно з медіа, і ми розуміємо, що в медіа ми маємо досить обмежену інформацію, тому що дуже багато інформації такої, яку зараз не можна викидувати в маси, в медіа, тому що в нас в країні йде війна. Щоб навіть гіпотетично говорити про якісь такі речі, я повинен принаймні розуміти, на чому ми стоїмо, зрозуміти, які в нас є ресурси, які в нас є резерви, і взагалі про що говорять наші західні партнери, і взагалі на чому ми стоїмо в розмовах з нашими західними партнерами. Можливо, якісь речі відбуваються, можливо, йдуть якісь поступи. Напевно, що щось не є дуже просто, тому що ці перемовини ми бачимо, як ті, переносяться етапи і так далі, і так далі. Хотілося, звичайно, щоб ми повернулися до кордонів 91-го року і повернули всі окуповані території. Чи це станом на сьогодні можливо? Важко сказати, думаю, що можливо, але дуже-дуже важко. Чи станом на сьогодні нам це під силу? Не знаю. Тут можна сказати, чого би ми хотіли, а виходячи від реалій, все ж таки такі прогнози і такі речі треба віддавати тим людям, які зараз, грубо говорячи, мають доступ до всієї інформації і можуть давати такі офіційні заяви.
Врешті-решт, наша країна зараз незалежна. І незалежність цю ми виборюємо завдяки вам. Дякуємо вам за цей аналіз. Маркіян Лопачак, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради, був з нами у цій частині «Головне за день». І маємо оновлені дані щодо Запоріжжя. Там завершилась рятувальна операція. Триває розбір завалів у багатоповерхівці, в яку влучив російський КАБ. Інший поцілив по інфраструктурному об'єкті. Одна людина загинула, 69-річна жінка дістала тяжких поранень. Медики намагалися її реанімувати, але врятувати не змогли, написав голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. 33 людини дістали поранення.